Про, власне, допомогу західну, так, зброєю, зокрема. От як трактувати заяву генсека НАТО Єнса Столтенберга, який говорить про те, що повномасштабна війна Росії проти України триватиме довго, до цього потрібно бути готовими?
А я просто скажу, що Єнс Столтенберг розглядає, як правило, такі довготермінові, довготермінові сценарії. Я б не розглядав тільки цей сценарій. А, скоріше всього, ми повинні готуватися, і це наш пріоритет, наша прерогатива для проведення ефективних наступальних операцій е, до кінця цього року, початок майбутнього. Оце сьогодні, і я так орієнтуюсь, стратегічне завдання і Збройних сил України, Генерального штабу, і відповідно орієнтування на проведення операцій по звільненню півдня, по звільненню Криму і по звільненню Сходу нашої держави. І різні можуть бути і сценарії, і можуть бути дійсно і складні ситуації, це війна, але в форматі ведення цієї війни це те, той пріоритет, який сьогодні є визначальним. Не тільки, щоб скоріше звільнити територію, це не тільки одна даність, а важливо те, щоб не дати можливість згенерувати додаткові сили Росії, які вони збираються шістсот-вісімсот тисяч зібрати до е, кінця, е, на початку слідуючого року, тобто тире, от між ними. І в даний момент е, обновити техніку, озброєння, отримати боєприпаси і від Кореї Північної, і самі заводи задіють В П К цілодобово. Це ще один затяжний період, про який говорить Єнс Столтенберг. Але нам цього шансу Росії не потрібно дати. От якраз ці удари по півдню, а тоді розгортання стратегічної операції, оце наш перспектива, пріоритет. Це сценарій перший, самий оптимістичний, самий виграшний для нас. Це гнати ворога, я говорю ще раз, восени, зиму, початок наступного року до якраз весни. І якраз ці перспективи реально є. І по озброєнню, техніки, боєприпасам, тим більше в найближчі дні відбувається Рамштайн, де це все буде обговорено і збільшено в рази, і отримання, відповідно, Атакамс, Таурус, еф шістнадцять, це дасть стратегічну перспективу для наступу.
Ви згадали про воєнну співпрацю із Північною Кореєю, так, із Іраном. Як ви оцінюєте шанси того, що Іран таки почне передавати Росії ракети малої та середньої дальності?
В даний момент, я думаю, що Іран обмежується і обмежиться передачею боєприпасів.
І наскільки це небезпечно?
Через Каспій він постійно поставляє своїми судами, це по триста п'ятдесят тисяч за раз вони конвоями доставляють. Але сьогодні це йде вже, так сказати, на зменшення, тому що і міжнародні санкції, і саме головне оперативний вплив на все керівництво Ірану, це дуже потужна дія. Перекриття Ірану фактично всіх поставок, включаючи до Китаю, а це перекриття в морі е, е, енергоресурсів, нафти, газу і тому подібне, це фактично е, створює зашморг е, в Ірані, і ніхто його не розіб'є. В даний момент об'єднуються і оперативні сили в плані нейтралізації технологій і виробництв і ракет, відповідно, і дронів, от, і особливо високоточних боєприпасів. Тому в даній ситуації, я думаю, що шансів мало, що він буде передавати ракети. Він вже передав і зробив те, що він зробив. І заводи по виробництву шахедів, самі шахеди, і боєприпаси. Це поступило дуже потужним сигналом до американців, європейців і ізраїльтян, що Іран намагається переозброїтися. Він же за, за взамін е, вимагає технології, нові е, і літаки, е, ті Су тридцять п'ять новітнього покоління, і технології ракет до балістичних, а це вже торкається світових проблем. Це не тільки Україна. Я думаю, що буде жорстко обмежено і е, до співпраці в ракетній сфері між Іраном і Росією не дійде. Е, Північна Корея е, зможе поставляти, я думаю, вони заключили угоду про поставку озброєння, як правило, такого старого виробництва, але основна частина – це боєприпаси. Це снаряди, це ракети, це міни до реактивних систем, але це якраз е, десь другого, третього покоління, сімдесяті, вісімдесяті роки, ще коли напрацьовувалось в Радянському Союзі. Невисокої якості, неефективності і точності в них немає. Але може бути це додатковий ще потенціал, який ми будемо тоді нищити на фронті. Але це системно не змінить ситуацію. Ці поставки не являються стратегічними. Вони тактично підтримати окремий сектор або декілька, ну, місяців, щоб війська Росії не відчували дефіцит.
Ще одне питання – КИТАЙ. Так, і, власне, яку допомогу КИТАЙ може надавати Росії, чи буде надавати він її, і тут чи можна це розглядати в контексті того, що зараз відбувається навколо китайського міністра оборони? Кудись він подівся, зник, і ось в засобах масової інформації повідомляють про те, що зараз він опинився під слідством за підозрою в корупції, і це стосується закупівлі військового обладнання, те, що його підозрюють. Лі Шанфу, проти якого от, власне, ці зараз слідчі дії відбуваються, його ну, називали таким, знаєте, прихильником Росії, і не випадково, власне, тривалий час, п'ятнадцятого серпня він провів на цих безпекових конференціях у Москві і в Білорусі.
Е, ну, в першу чергу ми бачимо, що е, змінюється позиція самого Китаю, і навіть на зустрічі е, в різних форматах, і в Саудовській Аравії, коли була зустріч, відповідно, е, країн і Південно-Східної Азії, і, відповідно, Латинської Америки, і арабських країн, уже КИТАЙ зайняв позицію проти війни.
І чітко висловив позицію підтримки міжнародного права і суверенітету нашої держави. Це в цілому, але це вже позиція. І зрозуміло, дисонанс, що міністр оборони десь проявляє такі симпатії до Росії відверті, це також не е, вітається. І тому я знаю хорошо КИТАЙ, зустрічався з всіма лідерами Сін, е, Ху Цзіньтао і е, якраз Сі Цзіньпіном в різні періоди. Вони жорстко ставлять на місце тих людей, які або мають якусь самостійну гру, або десь грають на когось із союзників, трохи перебільшено, чим перший лідер. От, тому в даній ситуації знаходять приводи, а це приводи е, корупція, і, зрозуміло, їх арештовують і нейтралізовують. Це на руку Україні. Я пам'ятаю, точно так же був у них міністр національної безпеки Люнкан, у них там то три з половиною мільйони співробітників, уявляєте, яка це е, безпекова імперія. От, і він також був затриманий за корупцію е, з одним з бізнесменів. Бізнесмен тут же був повішений, а Люнкан арештований. Тому в даній ситуації такі методи приміняються в Китаї до таких осіб, але я думаю, що буде мінятися ситуація на таку більш нейтральну, виважену, тобто не прямо підтримувати Росію. Да, співробітництво, торгівля, виманювання більше енергоресурсів, інших корисних копалин за демпінговими цінами, що зараз і робиться на тридцять-сорок і на п'ятдесят відсотків дешевше Китаю продається. КИТАЙ заграє з Росією, тому в даний момент е, якраз е, він підтримує цю гру КИТАЙ, от, але він не заходить далеко в плані відвертого військового співробітництва, не формування військово-політичного союзу, і про це е, Сі Цзіньпін прямо заявив і записав декларації спільної з Путіним під час московського візиту. Тому, я думаю, буде гра така подвійна. З одного боку, е, втягувати в Росію такі конкретні проекти і залежність від себе, і технологічно підтримувати в деякій мірі, не розшифровуючи, що це йде на безпеку, оборону чи на цивільний сектор, от, але фактично йде на оборону, і фактично це підтримка буде десь підтримувати Північну Корею в цілому технологічно військово, а Північна Корея деякі проекти буде реалізовувати з Москвою. Тобто така геополітична гра. Але КИТАЙ сьогодні стоїть е, буквально на старті великих змін економічних в негативному форматі. Наступає велика криза. І вихід з цієї кризи – це нові технології, це нові проривні проекти, а це тільки з Заходу. І система торгівлі, яка зав'язана на Євросоюз, США, інші е, чинники, е, які сформовані американцями, канадцями і європейцями в плані співробітництва з Китаєм, якраз на таких основах. І ринки збуту високотехнологічні якраз в Європі. Тому і КИТАЙ на це буде зважати, щоб вижити, щоб економіка не впала, а режим не опинився перед якимись випробуваннями. Зрозуміло, що це в деякій мірі буде і е, вже орієнтування на Захід. Я думаю, що ця гра е, буде тягнутися до того часу, поки ми не розпочнемо вже потужне звільнення території, а тоді вже КИТАЙ стане прямо на бік України і, зрозуміло, тоді побачить, що якраз Росія може бути дуже потужним об'єктом його контролю.
Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Микола Григорович, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Завжди вас раді бачити на каналі "Сейчас".
Всього самого доброго, успіхів нам.
Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому-дві тисячі десятому роках, генерал армії України, був разом із нами у цій порі. Традиційно закликаю наших глядачів поділитися цим стрімом. В такий спосіб якомога більше людей зможуть познайомитися із думками Миколи Григоровича. Так само підпишіться на канал "Сейчас", залиште свій коментар та лайк. Підтримайте в такий, в такий спосіб поширення цього стріму.